Міні-агрорівне, отримали надходження. Донфен які люксові на широкій резині отримали. Зараз будемо біжати ними. Осім-60 акційні. Є ще шифен. Целька теж акційний. Ось, є лобольчики, є джинвим. Просто найкраща солодка ціна. Отримали ще ось донфен один у нас є. І отримали красончика. Просто. Шикардосного трактора, солі, з 50, з кабіною, новесеньке надходження, з реверсом, повен фарш. Ось, дивіться, просто ну, мрія будь-якого фермера. Надійний, класний, потужний. Зараз ми його трошечки підшаманимо, тому що він прийшов ось так прямо з Індії. Ось зараз ми дзеркало на місце поставимо, противаги поцепимо. І буде готовий для того, щоб ви його протестували та придбали. Подивіться, діки. то скільки місця в кабіні, що можна просто там гуляти. Ось Ліні агрорівне обирайте. Ми є кращі в регіоні, кращий вибір, сервіс, безкоштовна доставочка. Очікуємо вас, Київська 92 ж